Всім привіт! Вітаю вас на каналі Limemix, мене звати Віктор, і сьогодні відео ми з вами спробуємо пофіксити ось цей шум, який видає наш духовий шкаф. Тому, друзі, якщо це відео буде для вас корисним, обов'язково ставте вподобайки, ну а я починаю. І почнемо ми з того, як демонтувати духову шафу. Для того, щоб її дістати, нам потрібно спочатку спустити віконечко, і ось тут у нас, бачите, є декілька гвинтів. Їх тут чотири. Вони у нас знаходяться по контуру. Їх викручуємо і потім обережно дістаємо духову шафу. Але не забувайте про те, що вона у нас підключена до мережі двісті двадцять вольт, тому коли будете діставати, діставайте її обережно і не забудьте відключити дріт від розетки. І так, друзі, на цьому етапі ми відкрутили вже гвинтики, тепер починаємо діставати духову шафу. Так, полюбувалися трішки котиком. А тепер для того, щоб нам дістатися до цього механізму, нам потрібно викрутити ось ці гвинтики. Вони тут знаходяться теж по контуру і, можливо, потрібно буде викрутити ось ці задні, але це не точно. Давайте спочатку відкрутимо чотири, а потім подивимось. Після того, як ми відкрутили гвинтики, підіймаємо кришку. І тепер ми потрапляємо всередину духової шафи. Давайте одразу, друзі, підключимо до джерела живлення, подивимося, що дійсно наш таймер зараз видає посторонні шуми. Як ви чуєте, таймер у нас зараз видає шуми, які не має видавати. І для того, щоб це все пофіксити, нам потрібно відключити один із дротів. Пропоную відключити верхній, тому що він більш зручний. Все це робиться достатньо просто. І як ви можете зараз почути, у нас таймер перестав працювати. Тепер давайте перевіримо, чи взагалі духова шафа буде працювати з відключеним таймером. Для цього, друзі, пропоную вімкнути якийсь із режимів. Бачите, освітлення у нас працює. Давайте включимо вентиляцію. Вентиляція у нас також функціонує. Ну і задамо температуру. Як ви бачите, духова шафа у нас працює. Тобто нічого страшного з ним не сталося. Ну а для тих, хто хоче самостійно полагодити даний механізм, для цього вам потрібна тільки силіконова смазка. Беремо силіконову смазку і забризкуємо ось туди в механізм всередину. І ось таким чином ми з вами відремонтували наш механізм.
Якщо дане відео вам сподобалося, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і пишіть ваші коментарі. З вами був Вітя з каналу Limemix. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.